Десна, как много в этом звуке. Кажуть, за радянських часів поза очі її називали «Дика дивізія», а ще кажуть, що там люди знають лише службу. А ми заперечимо і службу, і дружбу, і життя. Сьогодні у програмі незвичний погляд на звичну Десну або сто шістдесят дев'ятий навчальний центр сухопутних військ Збройних сил України.
Як розповісти про Десну без офіціозу? Яка вона без суворих перевірок, без показових занять, без нудних доповідей та телевізійного лоску? Сьогодні ламаємо стереотипи. Десна очима тих, хто служив, та тих, хто служить. Невідомі факти та реальні історії армійської дружби. Люди, на яких трималися та тримається, та що там Десна? Всі збройні сили. Ми прибули до сто шістдесят дев'ятого навчального центру рано вранці. Приїхали самі, без високого військового начальства. На нас чекало звичайне планове заняття з водіння танків курсантами навчального центру. Щоденна копітка робота командирів усіх рівнів. Завдання нелегке – за лічені місяці зробити зі вчорашніх школярів не просто солдатів, фахівців, які були б на ти з бойовою технікою. Але не заняття було нашою метою. Усі вони схожі одне на одне. Знайти щось нове тут важко, тож ми шукали героїв. Не героїв одного подвигу, а тих, хто щодня віддає своє здоров'я та сили, навчає чужих дітей, часом забуваючи про власних. Хто врятував наші збройні сили, а відтак і державу в найважчі часи безгрошів'я та злиднів. Хто служить без пайків та привілеїв, служить, бо хтось має виконувати цю, на жаль, низькооплачувану, але надто складну і таку потрібну роботу. Роботу захищати інших. Для більшості курсантів сьогодні один з найнезабутніших днів життя – перше водіння. Тож ними по-батьківськи опікуються не лише командири, а й інструктори. Один із них – прапорщик Сергій Поляков. Він свого часу відмовився від посади начальника складу, аби бути ближче до техніки та людей.
Сергій Поляков, прапорщик української армії. Народився в селищі міського типу Десна. Тут навчався та служить на посаді інструктора з водіння. Одружений, має доньку. У вільний час займається автотехнікою, риболовлею. В людях передусім цінує взаєморозуміння та чесність. Щиро відданий своїй справі.
Я полюбил танк еще с детства, потому что у меня отец был военнослужащим, тоже танкистом. Служил на танке ИС, на Т пятьдесят пять, немножко захватил Т шестьдесят четыре. Я сам э, вошел в... Мне самому понравилась эта техника. Я так же само после армии вернулся в Десну, отучился в школе прапорщиков и пошел на инструктора.
Сергій Поляков з товаришами-інструкторами готують танки до вправ. Полігон прокидається, ревіння двигунів одразу налаштовує на робочий лад. Крізь шум чуємо слова командира взводу, викладача Костянтина Ткаченка. Він терпляче пояснює курсантам, що їх чекатиме на цих заняттях та деталі виконання підготовчої вправи номер один.
Перша вправа, яку вони на техніці виконують, це основне. Як вони з перших днів тут навчаться, так в подальшому будуть виконувати <clears throat> інші вправи, підготовчі навчальні, і в кінці будуть складати іспит.
Третій, я вежа, вперед.
Хвилюється за початківців і керівник водіння, заступник командира другого навчального батальйону майор Віктор Храмцов, адже в зоні його відповідальності всі навчальні місця.
Тут займаються механіки-водії танка Т шістдесят чотири Б і механіки-водії танку Т п'ятдесят п'ять. Наприкінці сьогоднішнього заняття кожен курсант відпрацює першу підготовчу вправу з водіння, яка називається «Основа водіння». Так би мовити, отримує першу свою практику водіння бойової машини. Почувствує, як це сидіти за важелями сорокатонного танку.
Втім, непокоїться за підлеглих кожен відповідальний командир. Насправді, Віктор цілком довіряє інструкторам з водіння, серед яких один з кращих – наш герой Сергій Поляков. Яким би підготовленим не був солдат, Сергій Іванович спочатку налагоджує з ним психологічний контакт. Знайомить юнака з танком, дає час звикнути до машини, відчути її. У нього власна методика, в якій немає місця крику, зневазі та нецензурщині. Він щиро любить танк і хоче, щоб майбутній танкіст теж полюбив цю грізну машину, подружився з нею.
Моя профессия инструктор по вождению танка не только как обучать солдатам, но еще и действительно как выступить как бы в роли психолога. Потому что были такие случаи, когда солдат боится закрыть люк, а когда его заставляют это делать, он прямо начинает с-, плакать в прямом смысле слова. У него слезы на глазах наворачиваются, он люк закрывает и плачет. Говорю, ладно, не, давай не будем закрывать люк, я про-, просто с ним начинаю общаться, объяснять ему, что здесь ничего страшного нету, ничего сложного. Но после того, когда солдат проехался с открытым люком, у него все получилось, На следующий раз он уже не боится закрыть люк. Он, он просто считает, что он уже с танком пообщался на «ты». Ему намного проще проехаться второй раз. И потом вы, вылазить с чувством выполненного долга, с развернутой грудью.
Інструктор налаштовує курсанта на успішне виконання завдання. Залишимо їх на кілька хвилин. Не будемо заважати у відповідальний, містичний момент єднання людини та техніки. Немає меж здивуванню, коли дізнаєшся, для скількох відомих людей саме Десна стала своєрідним стартовим майданчиком в житті. Місяць тому у столиці з успіхом пройшов перший конкурс молодих композиторів пам'яті Івана Карабиця. Учень знаменитого Бориса Лятошинського, класик вітчизняної музики, помер у розквіті творчих сил у п'ятдесят сім років. Відомий музикант, уроджений з Донбасу, він був одним із засновників та головою журі відомого Київ Мюзик Фесту, художнім керівником ансамблю солістів «Київська камерата», автором музики до військово-патріотичних фільмів, таких як «Дачна поїздка сержанта Цибулі», «Слухати у відсіках».
Первый. Есть первый. Третий, четвертый торпедные аппараты ТОВС. Есть ТОВС. Третий, четвертый аппараты ПЛИ. Хочу поздравить экипаж с очередной победой. Боцман, ныряй.
Твори Івана Карабиця знані та популярні за кордоном. Його син Кирило диригує на кращих сценах світу. От лише в Україні за сумною нашою традицією композитора пам'ятає хіба що вузьке коло музикантів.
Але був у молодого Івана товариш. Познайомились вони, коли талановитий студент Київської консерваторії, як і всі, пішов служити. Друга звали Олександр, теж студент, але художнього інституту. Мине майже півстоліття, і він стане засновником конкурсу молодих композиторів пам'яті армійського товариша, з яким у далекому шістдесят четвертому познайомились на Київському обласному збірному пункті, коли їх обох розподілили в учебку Десна.
Мы уже знали, что вот Иван попадает в музроту, а его коллега-саксофонист попадает со мной вместе в понтонный батальон. Нормальные городские люди, которые привыкли разговаривать, слушать музыку, ходить друг к другу в гости, любить своих девушек, попадают вдруг в совершенно дикую какую-то среду с каким-то графиком распорядка дня, с уставом, где, который надо учить, с беготней утром вокруг учебного городка, почти голяком там в этих нательных рубашках. И вот так вот мы познакомились, а потом начали бегать ночами в музыкальную роту, где Устраивали такие ночные нелегальные концерты.
Той час служби для юнаків був чи не найважчим випробуванням у житті. Молоді інтелектуали важко засвоювали армійську науку виживання, прибирання туалетів, ранкові кроси, вивчення статутів та строєва. Не про це вони мріяли, але труднощі єднають людей. І справжня армійська дружба, вона на все життя.
Конечно, Десна была той точкой отсчета, от после чего, в общем-то, мы начали дружить, и она стала точкой отсчета, может быть, и этого конкурса.
На конкурсі ми познайомились із головою спілки композиторів України, лауреатом Шевченківської премії, композитором Ігорем Щербаковим. Він був відверто зворушений ініціативою Олександра Карпова.
Людина через скільки років, через п'ятдесят років приходить і каже: я хочу пам'яті свого товариша зробити конкурс, бо ми вже зробили там художникам всім, а от композиторам не зробили. Тобто, то, що Олександр Михайлович, знаєте, відкрився так, отакою стороною, от, от, оце і армійська дружба, як то кажуть.
Як з'ясувалось, Ігор Володимирович і сам добре знає, що таке армійська дружба, бо окрім музичного фаху, має і військовий, який теж отримав у Десні.
Я був спеціалістом по радіостанції Б М три, пам'ятаєш, Р сто вісімнадцять Б М три. Шість годин в день учоби, а потім фізкультура, а потім знов морзянка, і так цілими днями. Воно дало дуже багато порядку внутрішнього якогось, який потім якось, воно і в житті дуже, дуже заждається, і в музиці теж саме.
Кажуть, витончена творча натура зовсім не для війська. І взагалі тут не місце людині інтелігентній. Тоді як пояснити, що знаменитий композитор Іван Карабиць свідомо ще вісім років віддав армії. Він диригував ансамблем пісні танцю Київського військового округу і згодом неодноразово бував на Чернігівщині з концертами. Нинішній начальник ансамблю полковник Дмитро Антонюк, який в свій час теж пройшов Десну, з гордістю згадує маестро.
Десна не збила його е, з цього шляху військового. Вона не стала на заваді, вона не е, е, дала якийсь негатив, що після служби він зразу втік з ансамблю е, Київського військового округу. Він залишився і що довго років, багато років працював.
Літописцям Десни варто було б написати книгу про видатних особистостей, що служили під Черніговом, серед яких і Олексій Шереметєв, президент молодіжної громадської організації «Київський клуб «Красна звізда». Відомий меценат відновлює музеї та дарує людям унікальний шанс побачити реконструкцію історичних баталій. Наприклад, в останній брали участь біля двох сотень реконструкторів. Було задіяно авіацію, бронемашини і, звичайно, танк.
В советской армии я был механиком-водителем танка Т шестьдесят четыре. Я закончил учебку военную в Десне, поэтому для меня тема э, танка, она близка, родна. Когда работает танк и запах э, горючего, то есть это лучший аромат для меня.
А тим часом на танкодромі в Десні майбутні великі стратеги, щедрі меценати, відомі композитори вже готуються до виконання вправи на другому навчальному місці. Їхні життєві перемоги ще попереду, а сьогодні найголовніша – над собою.
Приборкати адреналін, заспокоїтись та пригадати все, чому навчали на тренажерах. Зараз саме це головне. На випадок паніки або розгубленості в кожного є табличка з послідовністю дій. Тепер це вже не гра на комп'ютері. Як пишуть на агітплакатах, вийшов в поле, дій по-бойовому. І пишуть цілком слушно. На кожного курсанта чекає заправлений танк та велике коло з перешкодами, повітря наелектризоване. Інструктори з водіння на поготові, серед них і наш герой. Він теж трохи хвилюється, переживає за кожного, як за свого.
Этой технике обучиться нетрудно. Главное просто захотеть ее понять. Не так просто, чтобы, как, они, как есть некоторые э, солдаты, которые попадаются, лишь бы отбыть и уйти домой на дембель. А есть такие, э, большинство таких, которые просто хотят это понять, э, всем сердцем, э, всей душой подходят, с полной серьезностью подходят к этому делу.
Коли за справу береться Сергій Поляков, вправно водити танк виходить не лише у солдатів. Один із епізодів життя, яким пишається і сам Сергій Іванович, і його частина – парад на честь перемоги у Другій світовій війні. Минулого року, дев'ятого травня, Хрещатиком із прапором перемоги проїхала славетна тридцять четвірка. Бути в екіпажі цієї бойової машини означає бути серед кращих у Збройних силах.
Когда мы ехали по Хрещатику на Т тридцать четыре, просто переполняло чувство гордости, что вот действительно мы э, первый везем знамя победы по Хрещатику. Моя функция была, я находился возле механика-водителя, возле того деда, можно сказать, ветерана. Я был как штурман-водитель.
Свята позаду. Сьогодні Сергій Поляков, як він говорить, штурман-водій у курсантів-початківців. Нарешті лунає команда і, як кажуть, процес пішов. Десятки разів хлопці відпрацьовували кожен рух на тренажерах. Тепер час показати терплячим викладачам, чому навчилися. І ось він, перший, вже справжній танкіст, трохи втомлений, але відверто щасливий.
Це було перше водіння?
Так точно.
Розкажи мені, як ти до того готувався і що ти відчував, коли перший раз сів в танк?
Було трошки боязно, а так тренувались ми на тренажерах, а от зараз вже на бойовій техніці водимо. Мені дуже подобається бути танкістом.
Один за одним танки повертаються, подолавши маршрут. Один по одному з броні виринають солдати. Очі блищать, страху як не було.
У мене дуже багато, дуже багато емоцій. Я цю мить ніколи не забуду. Це перший раз, коли я сів за рычаги цього танка. Я буду сьогодні дзвонити своєму батькові, теж танкісту, і буду йому розповідати, як я теж за цьому танку Т шістдесят чотири Б теж їздив і став защитником батьківщини.
У цих словах зовсім немає пафосу. Варто побувати на танкодромі, аби побачити, з яким захопленням солдати розповідають про службу. Ці емоції неможливо підробити, зімітувати. А ще курсантів самих вражає та різниця між підлітком і дорослим чоловіком, яку вони відчули в собі лише за кілька місяців служби.
Коли я йшов до армії, я не мав уяви, що таке танк.
А зараз?
Зараз я маю доволі таки багато уяви, що таке танк. Це бойова машина.
Подобається?
Так точно подобається.
А що подобається?
Подобається служити у Вооружених силах України, а іменно в трьохсотому навчально-танковому батальйоні.
двадцять третього лютого в Десні побував Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Саме там були проголошені важливі тези щодо подальшого розвитку війська. Втім, залишимо для новин подробиці візиту. Для нас важлива увага першої особи держави до армії. Надія на покращення умов життя та служби, яку досі плекають люди в погонах, є, на чому і наголошував президент.
Впевнений, що ми гідно пройдемо шлях реформ. А це означає, що Україна та її військо приречені на успіх.
Водіння підходить до завершення. Усе пройшло, як і було заплановано. Задоволені курсанти, задоволені командири, зітхнув із полегшенням і заступник командира п'ятої навчальної танкової роти Валерій Рудь.
Я вважаю, що особовий склад нашого підрозділу виконав на оцінку задовільно бойові вправи і думаю, що в подальшому ми будемо старатися в такому ж бойовому духі.
Заняття завершено, курсантам час обідати. Інструктори повертають танки на стоянку для техніки. Їхній обід ще не скоро. Зараз вся увага бойовим машинам. Непримітні герої нашого часу. Саме на таких, як вони, і тримається сьогодні наша армія. Здавалося б, ну що за робота? Куди приємніше сидіти в мороз у теплому приміщенні. Натомість ці люди в чорних комбезах обрали засніжений полігон та холодну броню.
Если честно сказать, я не люблю нудную работу, сидеть ждать. Когда что-то шевелится, где-то что-то крутится, где-то работа идет какая-то, время идет быстрее.
И интереснее жить, да. Намного интереснее. И когда, допустим, вот где-то какая-то поломка происходит, я машину восстанавливаю, ремонтирую, у меня просто душа радуется тому, как она потом оживает. Если честно сказать, то, я во с-, то техника не только мне снится, я еще и во сне и ремонтирую иногда. Иногда даже мне сня-, <laughs> снятся такие моменты, которые я наяву не смог выявить. Иногда, иногда такие моменты приходят мне во сне. Я думаю, что любовь к танку у меня останется на всю жизнь.
Любити танк, ну чи не дивно в наш час? Ні, не дивно. І не лише для військових, не дивно для сотень тисяч робітників, бізнесменів, композиторів, меценатів, для всіх, для кого слова доблесть, мужність, благородство – це не пустий звук, адже за ними мороз полігонів, піт маршкидків і, звичайно, армійське братство, братство сильних. Це була програма Д М Б, створена творчим колективом Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Не забувайте Макіавелі, хто хоче миру, мусить готуватися до війни. З вами був Ян Іванишин. До зустрічі на П'ятому каналі.